Більше 600 кілограмів хліба для військових за час повномасштабної війни спекла лучанка Анна Дігалевич з подругами. Дівчині 17. Цього року вона закінчила школу. Першу випічку для ЗСУ, каже, зробила торік 25 лютого. Це було печиво та пироги. Потім школярки вирішили для захисників разом пекти хліб.
В перші дні, можливо, було важко. Важко більше навіть не так фізично, як морально, тому що війна, це все гніте тебе. Ми знаємо, для чого ми печемо цей хліб, тому що ми знаємо, що наші хлопці будуть там ситі, якщо вони будуть ситі, то все буде класно, і наша країна в надійних руках.
Весь час на ногах, але з думкою про те, для кого ми це робимо, навіщо ми це робимо. Воно дає наснаги, тому що там хлопці захищають для того, щоб ми тут могли робити. Не було ніколи, о Боже, я втомилась, я не буду. Ти щось можеш зробити для перемоги, ти можеш якось підтримати. Там, допустимо, ми підлітки, ми не завжди маємо як фінансово підтримати, чи ми не можемо піти так само воювати.
Анна і Катерина навчалися в паралельних класах. З перших днів повномасштабної війни раз або двічі на тиждень вони зранку збираються на цій кухні. Рецепт пшеничного хліба, каже Анна, нескладний. Цукор змішують з дріжджами, додають воду, сіль та борошно. Тісто 10 хвилин місять в комбайні або вибивають руками.
Відбиваєш хліб з хорошими думками. Сподіваємось, що скоро війна закінчиться.
Далі тісто ставлять сходити на годину-півтори. Потім, каже дівчина, його розкладають у спеціальні форми і ще дають трохи підрости. Тоді хліб буде більш пухким і незбитим. Анна розповідає, з 12 років займається випічкою. Свій перший хліб спекла у 13. Говорить, процес випікання хліба не складний, тим паче, коли його готуєш нашим захисникам.
Бажаємо, звичайно, сили, щоб вони пам'ятали, що ми в них віримо. Повертати додому живими, здоровими, цілими.
Сьогодні дівчата зробили 16 порцій на 15 кілограмів хліба. Його оздоблюють патріотичними візерунками і ставлять на 25 хвилин у духову шафу.
Буду вирізати наш герб, в якому зашифрована воля, наша воля. Так. Все. Богом.
Наші дівчата обрали такий, як то кажуть, шлях, і я радію тому. Насправді, що вони допомагають. Вона купує все за наші кошти. Ми просто вдячні хлопцям, що ми спимо в своєму ліжку, в своїй домівці, і це дуже важливо.
Свіжоспечений хліб Анна Дігалевич спакувала у коробки і відвезла у благодійний фонд «Старе місто Луцьк». Далі його передадуть на схід України, каже волонтер Ігор Андрощук.
Хліб завжди важливий, а в теперішній час тим більше, а він їде в різних напрямках. Ми можемо тільки дякувати цій дівчинці, яка це робить. Чи це хліб з Волині, чи це хліб з Рівенщини, чи це хліб з якоїсь другої сторони, але з рідної сторони, то все рівно, що вдома побував.
Анна Дігалевич каже, хліб для військових з подругами будуть пекти до перемоги України.
Коли ти задумаєшся, що цей хліб поїде до наших хлопців, і ще як нам Присилали світлини, де хлопці стоять з нашим хлібом. Ну, ці емоції не передати. В тебе одразу з'являється бажання просто бігти на кухню і мішати той хліб.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.